Дуже важлива знакова подія. Верховна Рада України прийняла постанову про визнання геноциду черкеського народу Російської імперії. Відповідно, визнала право народу на самовизначення черкеського. Щоб ми там не були дуже від цього теж, теж у захваті, там, знаєте, головокруження від успіхів, що на території Росії мешкає черкесів кратно менше, ніж на території Туреччини, наприклад.
Так.
Бо, бо, бо дуже багато емігрантів, насамперед Туреччина, це і Сірія, і Ліван, Близький Схід, і свого часу, починаючи там з шістдесятих років дев'ятнадцятого сторіччя, емігрувало, і там за різними підрахунками на території Росії, там, здається, біля п'яти відсотків черкесів тільки мешкає.
О, немало.
Але до того, що це питання підтримки сепаратистських рухів, розвитку і всього іншого на порядку денному українського естеблішменту, це інструменти перемоги.